Дивіться, розповідаю, багато людей запитували, як білий. Для тих, хто не в курсі. Є у нас отакий болотний бобер. Це у нас домашній улюбленець. Він молодий, йому 1,5 роки, заболів він, упав на задні ноги. І хто зна що з ним. Потихеньку худне, але їсти його ніхто не збирається, тому що да, для тих розумних, які розповідають, покажи його ветлікарю, ви ж одні такі самі розумні. От в богом забутому селі кожен другий ветлікар, а в місті у нас за 100 кілометрів у Полтаві, да, самого більшого гризуна, якого бачили ветлікарі, це морська свинка. Ну, тому що ж кожен другий тримає отаких от домашніх. Піди, молодець. Домашніх улюбленців, і тому дуже багато фахівців по ним. Я відповів. Їсть він хорошо, як торкаєш отут, бува гарчить. Ну, о, бачите, о. Ну, тягає ноги. Худне, ти не доживеш до Нового году, я тобі кажу. Якось так. Отак білий. Їсти його ніхто не збирається, тому що деякі там, опять же, недолугі пишуть, жери його. Ну, жеріть підіть кума, брата, свата. А у нас це кориш, ми його їсти не будемо. Житиме він, поки житиме. Апетит у нього нормальний, повторюсь, в туалет він ходить, але краще не стає. Лежить він отак бочком, лапи не пухлі, не знаю. Ну, я вам відповів, що з білим, кому було цікаво. У нього багато шанувальників. Якось так. Всім добра.